Привіт, друзі! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ви вже знаєте, ми займаємось хорошим та якісним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Приганяємо автомобілі ми із різних країн Європи, чи це буде якісь Нідерланди, друзі, чи Швеція, чи Бельгія, немає значення, Німеччина. Приганяємо автомобілі ми з різних країн Європи. Головне, щоб цей автомобіль був хороший, якісний. Ми його перевіряємо по всіх наших параметрах, по всіх наших пунктах, а тоді ми робимо заключення таке, якби чи купувати цей автомобіль, чи не купувати. Так як, до прикладу, друзі, ми пригнали знову ж таки хороший, надійний японський кросовер, який заслужив свою популярність не одним днем. І саме тому він став, напевно, що, друзі, чи не найпопулярнішим кросовером в своєму роді. Знову ж таки, в наявності всіма улюблена Honda C R-V дві тисячі чотирнадцятого року випуску в класному кольорі, коричневому металіку, світло-коричневий металік, друзі. Як я вже наголосив, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску. Конкретно ця Honda C R-V йде на один і шість дизельному двигуні та на передньому приводі. Механічна коробка передач. Автомобіль іде без жодного підфарбування по кузову. Ми це перевіряємо товщиноміром, додивляйтесь обов'язково відео до кінця. Та е, тут іде двісті тисяч оригінального та підтвердженого пробігу, який ми також перевірили. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, ми покажемо це комп'ютерною діагностикою. Автомобіль просто в прекрасному стані. Е, пригнали ми цей автомобіль, друзі, з Німеччини. Автомобіль в хорошому стані, без пошкоджень, без Д Т П, без підфарбувань по кузову. Дійсно класний стан хорошого, як би сказати, такого німецького або європейського автомобіля, який не має пробігу по Україні, і він тільки-тільки приїхав в, з Німеччини. Ми його розмитнили, сертифікували, та вже він сьогодні поступає у продаж для вас. Отже, друзі, Honda C R V. Чому вона така популярна? А дійсно, друзі, вона популярна тому, що це е, кросовер, який зарекомендував себе не одним роком, як я вже вам наголошував. Хороша надійна підвіска, хороші надійні мотори, надійні кузова. Якщо брати до прикладу автоматичну коробку передач, то і хороші так само е, А К П П, це тобто автоматичні коробки передач, оскільки тут йде хороші, прості, надійні японські гідротрансформаторні коробки передач Aisin, які стоять на дуже-дуже багатьох моделях і також зарекомендували себе не одним роком, які служать, з ними проблем немає, потрібна лише заміна масла і все. З ним проблем не буває, немає практично, друзі, тому це хороші коробки, надійні, так само, як і ці автомобілі, хороші та надійні. Дуже хороший протектор резини в цьому автомобілі, де, знову ж таки, наголошую, автомобіль не фарбований і в ньому оригінальний пробіг, то немає жодних помилок. Це ви обов'язково додивляйтесь відео до кінця, ми все це також перевіримо. Зверніть увагу, що пластикові накладки вони всі ціленькі. Хоча в Honda, друзі, це є проблема. Дуже часто пластикові накладки вони відходять, буває, кріплення дуже слабкі в них на рахунок оцих пластикових накладок по кругу автомобіля. Буває, що вони трішки відходять, друзі, і не дуже гарно кріпляться. Але це не є проблема. Відщолкуєте, купуєте нову кліпсу і стоїть як новесенька. От, друзі, ну це буває, якщо є якісь такі пошкодження, то ми це все, звичайно ж, забираємо. Якщо якесь кріплення, якась кліпса не, ну, добре не тримає, ми це все робимо, друзі, щоб вам віддати лише хороший якісний автомобіль, за який ви платите гроші, оскільки він має бути дійсно в хорошому стані. Те, що там якась пластикова кліпса, це є, як кажу, друзі, дрібниця. Машина не нова, як не крути, машині вже десять або більше років, тому таке може бути. Зверніть увагу, друзі, що в автомобілі немає ніяких глибоких царапин, ніяких пошкоджень, стопи, фари, все це ціленьке. Пластикові накладки, пластикові бампера, всі ці, е, всі детальки в автомобілі, колеса, титанові диски, все це рідне, все в оригіналі і воно не має ніяких пошкоджень, ні, так би сказати, механічних, ні косметичних, абсолютно. Вони не мають ніяких подряпин, потертостей, все дійсно в класному стані. Що правий, що лівий стоп, я вже вам показував, він дійсно також в класному стані. Немає ніяких запотівань, бо дуже часто буває, що якщо стоп тріснутий, друзі, він зразу має якісь запотівання по собі. Ви бачите, що він цілий, прозорий, гарнесенький і в класному стані. Пластикова частина по автомобілю ціленька. Найбільш, як би сказати, друзі, така проблемним місцем в Honda C R V це є пластикова частина біля баку, де заливається диспаливо. Це дійсно є проблема, оскільки там постійно витикає, друзі, витікає солярка, і е, саме та пластикова частина, вона трішки відходить від автомобіля, і треба з часом міняти кліпсу, або і навіть задній клик, оцей лівий, він буває, що трішки набухає, фарба в нього змінює колір, е, і дійсно в Хондах є така проблема. Я думаю, хто має Honda C R V або хто шукає Honda C R V, якщо ви побачите, що оця пластикова частина біля бензобаку має трішки інший колір, де трішки набухла, не бійтесь, це є характерно для цих автомобілів. Хоча в цьому автомобілі в нас все в порядку. Зверніть увагу на днище, в якому воно в класному стані. І що мені, друзі, подобається в Хондах, що в них е, от надійність, так? Надійність не тільки там, що це хороші якісні автомобілі по коробках, по двигуну, так, по кузову, але зверніть увагу навіть на те саме днище. Я вам щойно його показував, от воно е, кругом, все окрім, тобто рами, задньої підвіски, все днище, навіть задня частина, воно все повністю зроблене в пластиковій частині. Також все днище, воно має всей пластиковий захист. Передня частина е, під капотом е, знизу днища, вона також має захист. Ну, реально автомобіль хороший за свої гроші, це хороший надійний автомобіль. Якщо ви хочете кросовер, купите, будете їздити спокійно і надійно. Друзі, завели автомобіль ми з півоберту, заводиться він дійсно гарно. Немає ніяких проблем, пошкоджень, тому подібного. Бачите, на таблі в нас не вибиває жодних помилок. Тобто, значить, помилок в автомобілі немає. сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу, я казав двісті. Завжди стараємося не, не украшувати, не прикрашувати, друзі, там що сто дев'яносто п'ять, там тому подібного. Кажемо, завжди заокруглюємо до більшого сто дев'яносто п'ять тисяч, тобто я сказав, що двісті тисяч тут йде пробігу. Зверніть увагу на стан руля. Руль дійсно у відмінному стані, такий, який він відповідає, має відповідати на сто дев'яносто п'ять тисяч. Хоча, друзі, хочу наголосити, що дуже часто буває, в автомобілі, наприклад, може бути сто п'ятдесят тисяч, а вже оці всі кнопочки на рулі, під низом, руль той же самий, друзі, коробка передач, вона може бути настільки затерта, і що в автомобілі буде здаватися пробігу як чотириста тисяч. Так само те сидіння, друзі. Ніколи не звертайте на це увагу. І, звичайно, якщо видно по автомобілі в зовнішньому, в загальному стані, що автомобіль ззовні потертий, всередині потертий руль, дверні карти, сидіння всі. Звичайно, що в тому автомобілі може бути більше пробігу, але якщо автомобіль має сто п'ятдесят тисяч пробігу, в нього десь є трішки підтертий руль, коробка, це не означає, що в нього зразу більший пробіг. Ні. Це означає, друзі, що автомобілем, наприклад, керували люди десь по місцевості. Тобто, розумієте, так, якщо автомобіль їздив, експлуатувався по трасі і менше крутили руля в різні сторони, звичайно, він має менші потертості. А якщо автомобілем їздили по місту, по вулицях, з одної вулиці в другу, коробку переключали з другої на третю передачу, звичайно, що така коробка буде більш підтерта і такий руль буде більш підтертий. Я думаю, якщо ви дивитесь, я хочу вам це об'яснити, роз'яснити, щоб ви мали в цьому розуміння.
В цих автомобілях в нас йдуть не такі, як би сказати, круті комплектації. Взагалі Honda не славиться такими топовими комплектаціями, але в принципі цього всього достатньо для того, щоб їздити і відчувати себе комфортно. Отже, друзі, тут є бортовий комп'ютер, який має також камеру заднього виду. Тут також є двохзонний клімат-контроль з обдувами, в принципі, передніх і задніх пасажирів, шестиступенева коробка передач, хороша надійна камера заднього виду, як я вже вам показував, зараз я включу, покажу. Камера чітка, показує вона досить гарно, в неї є ось такі полоси, як ви бачите, гарно і зручно заїжджати. Також, друзі, що якщо комплектація якась більш вже до максимальної йде, в цих автомобілях ще буває великий монітор з навігацією, або його можна без проблем доставити. Тут є старт-стоп, який включається, виключається, два передніх підігріви і розетка на дванадцять вольт. Такий е, підстаканник, який закривається в цих Хондах, в нових рестайлінгових Хондах цей підстаканник вже не закривається. Зверніть увагу на сидіння, от за що я вам наголошував, дивіться, тут двісті тисяч, сидіння абсолютно не підтерте. А є автомобілі, що на сто п'ятдесят тисяч, а у них вже сидіння просто підтерте. Тобто, як хто їздив, в залежності, яка людина їздила, можливо, хтось е, був трішки більш об'ємом якимось, друзі, хтось худіший. Ну, це все грає значення, все грає роль. Тому ніколи на це не звертайте увагу. Головне, щоб довіряйте, коли ви купляєте автомобіль, довіряйтесь професіоналам. Так, от як ми працюємо, друзі, ми показуємо вам автомобілі такі, які вони є. Щоб ви бачили, що ми пригнали автомобіль такий, який він є, ми його перевірили повністю і комп'ютерною діагностикою, і на лакофарбне покриття, і показали вам повністю все, що автомобіль дійсно в хорошому стані, він дійсно в збереженому, якісному е, стані, який пригнали щойно із Європи, розмитнено, сертифікували і е, подали для вас у продаж. Отже, друзі, він-код звіряйте, я також показав вам на лобовому склі він-код, показав вам на рамі закріплений, тому звіряйте, кого цікавить. Також зверніть увагу сюди на е, підкрилки, де оце йде, друзі. Там дуже часто буває, що збито ремнями, тут все ціленьке і все гарно. Передня торпеда виглядає дуже гарно. Honda, як я вже вам наголошував, вона не славиться якимись там топовими комплектаціями, тому як подібно, друзі, в той час, коли мають корейці, це Kia Sorento, Hyundai Santa Fe, тут такого немає. В Honda, друзі, йде більш базове. Це Японія, вони йдуть більш простіші, але водночас, друзі, вони йдуть дуже надійні, тому люди їх обирають. Я не скажу, друзі, що автомобіль має бути зовсім пустий, він тут не пустий, він має багато класних теж функцій, які, як я вже вам казав, є в цьому автомобілі для комфортного користування ним. Це двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, парктроніки, шестиступенева коробка передач, мультируль, круїз-контроль, мультикермо, як я наголосив вже вам, два ключі на старт-стопі, в принципі, ну, все, що потрібно, все в цьому автомобілі є для хорошого і якісного користування. Тому, я думаю, саме ці Honda, вони такі йдуть і популярні.
В принципі, по задній частині, по багажнику, по задніх сидіннях я вам показав, друзі. Не знаю, що вам ще показати. Автомобіль дійсно в гарному стані. По дверних картах я вам показував, подряпин, ніяких глибоких потертостей, нічого такого немає. Звичайно, двісті тисяч пробігу, автомобіль їздив, автомобіль експлуатувався. Як не крути, буває, друзі, що десь є якісь подряпини, десь є якісь там підтертості. Ми вам завжди це все показуємо, завжди стараємось показати на це, зробити наголос, якщо є якісь такі якби нюанси. Хоча в цьому автомобілі їх немає, тому ми вам їх не показуємо. Дуже гарний колір, це є світло-коричневий металік, таких кольорів мало і вони дуже-дуже популярні. У нас таких автомобілів було вже декілька також, друзі, і з Honda C R V вони йдуть в дуже популярних кольорах. Хто не хоче білий, хто не хоче чорний, це ідеальне поєднання, як би сказати, такого кольору. Що ж, друзі, під капотом я вам постарався показати, там все гарно, ціле, моторчик працює гарно. Наш слідуючий етап діагностики – це перевірка на лакофарбне покриття. Отже, детально ми перевіряємо автомобіль, кожний елемент ми перевіряємо детально, по декілька разів на ньому, як ви бачите, пробиваємо, щоб не було якихось місцевих або локальних підфарбувань і тому подібного. Тобто, коли бувають, от, наприклад, крило, до прикладу, я вже вам кожного разу пояснюю, щоб ви мали розуміння те, що наша компанія VaSh CaRs, ми займаємось лише хорошими якісними автомобілями і стараємось максимально про все це вам розказати та показати, щоб ви не думали, що ми хочемо вас якось обманути, обвести, тому подібного, продати, аби продати автомобіль і пригнати новий. Ні, ми не беремо автомобілі пачками, я завжди вам це наголошую, ми беремо лише хороші, якісні автомобілі з пробігами від, наприклад, там мінімального до найбільшого, і завжди вам показуємо пробіги такі, як вони є. Чи це буде сто тисяч, це двісті чи триста. Було Volvo ві п'ятдесят з пробігом двісті дев'яносто сім тисяч, ми його таким і продавали. Тому, я думаю, ви знаєте і будете розуміти, що ми не скручуємо пробіги. Що на рахунок, друзі, локальних підфарбувань. Тобто, якщо ви бачите двері і бачите на них кант, до прикладу, кант крила, дуже часто місцеві локальні підфарбування, вони прокрашуються в кант. Тобто, якщо крило є, от воно ділиться на, як би сказати, три етапи. І в першому етапі, самий низ біля пластику, його можна пофарбувати в оцей кант. А я проб'ю вам зверху крило, і ви скажу, що воно не фарбоване, а знизу воно вже буде фарбоване. Саме для того, друзі, я пробиваю цей, як би сказати, кожний наш автомобіль детально і місцево по декілька разів, щоб кожний елемент по декілька разів вам пройти і наголосити, що якщо автомобіль дійсно не фарбований, що він дійсно не фарбований. Якщо в автомобілі є якісь косметичні підфарбування, ну дійсно таке, друзі, буває дуже часто, що автомобілі вони ж йдуть не нові. Як я вже вам наголошував, це десять років автомобілю. Бувають, що якісь подряпини, бувають якісь там підфарбування від сколів, бо автомобіль їздить по дорогах. Наприклад, той самий бампер чи капот може бути посічений, хоча не завжди він може бути посічений, наприклад, його перефарбовують. Тобто автомобіль не був Д Т П, не мав ніяких пошкоджень, але в нього є якесь незначне е, підлакування або перефарбування без шпаклівки. Тобто, ну, це не критично. Я вважаю, що це не є критично. Ви думаєте, як вам зручно, як ви хочете, але Ми такі автомобілі також беремо, якщо є якісь косметичні підкраси, друзі, чи то дверка, чи то крило, чи капот, наприклад, не має значення. Головне, щоб це не було перефарбовано пів автомобіля, або щоб це не було, друзі, там якась шпаклівка чи тому подібного. Такі автомобілі ми беремо, оскільки це косметика і це нічого страшного немає. Але завжди вам кажемо все як є. Конкретно цей автомобіль, ця Honda, вона є не фарбована, з рідним та чесним пробігом, до якого ми переходимо. І зараз комп'ютерною діагностикою, друзі, вам будемо все це показувати. Отже, слідуючий наш етап – це комп'ютерна діагностика. Я, друзі, показую вам зліва на нашому планшеті. Це є комп'ютерна діагностика професійного типу. Наш комп'ютер, він зліва має, показує ВІН-код, показує, що це Honda C R V, показує чотирнадцятий рік. І, друзі, є знизу ВІН-код. Ви можете звірити тим ВІН-кодом, який ми показували вам на початку цього відео. Це є один і той же самий автомобіль. А зараз автомобіль зіскановується. Все, що зеленим, це все наші системи, які комп'ютер зчитав, і в них немає помилок. Все, що сірим, друзі, це означає, що автомобіль не оснащений, не оснащений тим типом блоків для діагностики. Тому додивляйтесь обов'язково відео до кінця. Зараз ми постараємось трішки пришвидшити його, перемотати, щоб воно зісканувало швидше. Ні в якому разі не вирізаємо, не перекручуємо. Автомобіль, відео від початку до кінця ви дивитесь, ми трішки просто пришвидшимо його, щоб не втрачати вашого часу. Так, друзі, наш комп'ютер, в принципі, ось вже завершив нашу комп'ютерну діагностику. Як ви бачите, все, що сірим, його немає в нашому автомобілі цих блоків, все, що зеленим, жодної помилки в нас не виявлено. Отже, окрім того, друзі, що жодної помилки в цьому автомобілі не виявлено, ми зараз вам покажемо по цих блоках. Допустимо, друзі, перший блок — це буде дизель, це по двигуну. Ми заходимо в цей блок, показуємо, поток даних беремо, повністю все, що в ньому є, ми зможемо подивитися. Зараз дивимось по сажі. Включаємо. Тобто це, що відповідає до сажевого фільтра по регенерації нуль цілих три міліграми. Щось, друзі, як ви можете розуміти, сажі в цьому автомобілі немає абсолютно. Тобто регенерація проходить тут успішно. Е, також переходимо далі. Друзі, що хочеться вам показати ще, ще по пробіг. Хочеться вам показати про пробіг, що тут дійсно е, рідний пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Я наголошував, що двісті, але справді тут дійсно, друзі, сто дев'яносто п'ять тисяч. Це вам зараз я також покажу нашою комп'ютерною діагностикою. Так, переходимо далі.
І, будь ласка, друзі, як ви бачите, сто дев'яносто чотири тисячі тринадцять кілометрів. Це, звичайно, що розбіжність є, може бути, вона в більшості автомобілів також присутня. сто дев'яносто п'ять тисяч сімсот кілометрів. У нас сто дев'яносто чотири тисячі тринадцять кілометрів. Така розбіжність, друзі, може бути. Тому, якщо хочете хороший, якісний, перевірений автомобіль, звертайтесь до нас, ми підберемо такий і для вас.